Всім привіт! Прийшла мені посилка з Китаю. Я її чекав. Зараз покажу, що ж мені прийшло. А прийшов мені універсальний зарядний пристрій. Дуже довго про нього я мріяв. Ось так він виглядає. Такий, бачите, невеличкий зарядний пристрій. Це IMAX B шість mini. Дуже довго вибирав, який купити, тому що є дуже багато їх різних. Найшов, так як заявляє продавець, оригінал. Тут є різні логотипи. Є такий ось невеличкий кулер. Також інструкція в комплекті. Інструкція на англійській мові. Цей зарядний пристрій, він може заряджати, балансувати батареї і перевіряє, перевіряти опір також батарей. Ніколи ним не користувався, але дуже багато про нього колись дивився відео. Хотів купити, ніяк не міг вирішитись на цю покупку. Тепер він в мене. Так, що тут ще є? В комплекті є ось такі кабеля у нас різні. Це під різні акумуляторні батареї, збірки. Ось такий роз'ємчик. Ось такий роз'єм з крокодилами. І також тут бачу є різні роз'єми. Ось такий перехідник звідси з крокодилами. Ось така комплектація. Також замовив разом датчик температури. Цей датчик температури ставиться, прикріплюється до батареї, щоб контролювати температуру заряду. І також замовив блок живлення.
Тому що це сам, сам зарядний пристрій, можна сказати, мозги. Також його потрібно чимось заживити. Так, мережевий шнур. І ось такий зарядний пристрій. п'ятнадцять вольт, чотири ампера. Так, ця зарядка є не дуже потужна. Вона, здається, п'ять ампер максимум на заряд. Пише шість ампер на заряд і на розряд, щоб тестувати акумулятори, два ампера. Максимально шістдесят ватт. Так, самий приємний момент — це знімати ось ці наклейки. Не дуже хочеться воно зніматися. Так, тут у нас під цією наклейкою ось знаходиться дисплей. І з тієї сторони є ось наклейка. Під цією наклейкою у нас ось такі роз'єми. Це роз'єми для балансування батарей. Цей зарядний пристрій заряджає і може балансувати батарейки. Що, спробуємо увімкнути його, подивитися, чи він працює. Так, вмикаємо. Такий досить яскравий дисплей, інформативний, все добре видно. Не знаю, в принципі, як камера передає, але мені дуже класно видно. Потрібно ще мені розібратися, як правильно ним користуватися. Відео я дивився багато разів, як ними користуються люди. Сам я не користувався ним ні разу, але дуже про нього мріяв. Думаю, ще будуть в мене відео на каналі про нього, як я ним заряджаю різні акумулятори.
Можна також цим зарядним пристроєм заряджати і автомобільні акумулятори, просто там на малих токах, наприклад, залишати на ніч. Ось таке відео. Просто розпаковка, можна сказати, і першочерговий огляд, що тут і як. Є роз'єм, можна під'єднувати його до комп'ютера, я знаю, щоб дивитися різні графіки зарядок. Ось це датчик температури сюди під'єднується. Блок живлення, вхідна напруга написано від одинадцяти до вісімнадцяти вольт. Також я бачив, є в продажі такі адаптери, що можна під'єднувати до смартфона, скачувати там в Play Market програму, під'єднуєтесь до цього зарядного пристрою і на телефоні, наприклад, чи на планшеті дивитеся так само графіки цих зарядок. Ну, мені це не потрібно, я думаю, максимум, що якщо я захочу, то я подивлюся на комп'ютері по програмі. Також можна буде пізніше зайти на їхній сайт. Тут під голограмою цією стерти там якийсь код, напевно, і подивитися, чи це дійсно є оригінал. На, на цьому все. Ставимо лайки, підписуємося на канал, пишемо свої коментарі. Всім дякую за увагу. До побачення!